Макс, маю трішки нестандартне запитання. Я недавно дізнався, що моя матір зраджує батьку. Не знаю, як про це розповісти батьку. Цікаво почути твою пораду або думку на рахунок цієї ситуації. Ніяк, не треба йому це розповідати. Вона тобі не зраджує? Не зраджує. Якщо, от просто нещодавно там схожу історію ми від одного підписника розбирали. Там батько зраджував матері. Просто чуваку доводилось брехати матері, тобто ці пригоди батька впливали на те, що так чи інакше чувак вплутаний в це був. Я казав, матері нічого розповідати не треба, просто скажи батьку, що слухай, ти там роби, що хочеш, але так, щоб я вплутаний в це не був. Так і тут. Навіщо тут розповідати батьку? Не треба. Якщо це якось торкається тебе, що ти вимушений брехати йому, тоді там скажи матері, що слухай, це твоя справа, роби те, що там робиш, ви дорослі люди, самі розберетесь, але це впливає на мене, мені доводиться брехати батьку. Коли там це вспливе, я буду також поганий. Треба з цим щось вирішувати. Якось так. Але, коротше, якщо коротка відповідь, чуваче, думай про свої стосунки і про своє життя, а вони самі розберуться. Не знаючи подробиць, можливо, там якісь такі подробиці, що я щось інше міг би порекомендувати. Але ось так, яке таке коротке питання, моя відповідь, чуваче, не лізь туди, не треба.